На саміті підтримує Україну. Президент Володимир Зеленський продемонстрував союзникам наш підводний дрон «Толока». Він може перевозити до 5 тисяч кілограмів вибухівки на відстань до 2 тисяч кілометрів. Зазначалося, що кілька таких безпілотників можуть перетворити Кримський міст на руїни, але вони все ще на стадії випробувань. Також президент показав лідерам держав-партнерів БПЛА, розвідники та перехоплювачі, FPV-дрони на оптоволокні, наземні роботизовані платформи, а ще засоби РЕБ, системи зв'язку і ракети-дрони.
Суд США відхилив вимоги негайно відновити повний доступ журналістам Associated Press до Білого дому. Суддя заявив, що обмеження стосується більш приватних зон президента США, але визнав, що агенцію дискримінували через її редакційну політику. Водночас, після рішення суду, Білий дім публікував заяву, де акцентував, що можливість ставити запитання президенту США в овальному кабінеті і на борту його літака є привілеєм журналістів, а не їхнім юридичним правом. Однак в французькому агентстві не здаються. Там заявили, що й надалі відстоюватимуть право преси та громадськості вільно висловлюватися без помст з боку уряду. Нагадаю, раніше адміністрація президента Дональда Трампа заблокувала доступ журналістам Associated Press до Білого дому, бо медіа використовує назву «Мексиканська затока» замість «Американська», як написав про це в своєму указі Дональд Трамп.
Дональд Трамп не відповідає обійманій посаді, так вважає колишній радник президента США з національної безпеки Джон Болтон. В ефірі CNN він пояснив, що Трамп вважає Путіна своїм другом і тому не називає його диктатором. А відтак Трамп може відрізнити друзів Америки від її ворогів. За словами Болтона, у Трампа у голові каша, і він каже все, що до неї потрапляє. А водночас Болтон зазначив, що у Дональда Трампа в США великий фан-клуб. Багато хто вважає, що все, що каже президент, нібито стратегія переговорів. Однак насправді це не так.
У Польщі скасували саміт ЄС Україна та ЄС США. Про це повідомив президент Польщі Анджей Дуда і додав, він розчарований цим рішенням, хоча причини скасування заходів він не назвав. Паралельно з цим Анджей Дуда підкреслив, що Польща залишається надзвичайно важливим союзником США. Варто зауважити, що ця заява пролунала невдовзі після зустрічі президента Польщі з Дональдом Трампом. Як зазначає агенція Bloomberg, Анджей Дуда чекав лідера США близько години, тоді як той приділив йому лише 10 хвилин, ну, по факту таких зневажливих хвилин своєї уваги.
А водночас президент Польщі заявив, він вважає, що нещодавній конфлікт українського та американського президентів був геть недоречним. Зокрема, на думку Анджея Дуди, Володимир Зеленський сказав щонайменше одне зайве слово. Поведінка президента України, каже Дуда, була забарвлена зайвими емоціями, хоча обговорювалися у той момент надзвичайно серйозні питання життя і смерті України, додав польський президент.